Друзі, вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Остаповець. І сьогодні у нас в етері військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, дрони. Дрони атакували тепер уже Київщину, прилетіли в глибокий тил, начебто із напрямку півдня. Було випущено, здається, більше 10 дронів. Частину збила наша система ПВО, але частина таки влучила по інфраструктурному об'єкту у самій Білій Церкві. Несподівана атака для українців. Чому вона сталася?
Дійсно, справа у тому, що дрони камікадзе «Шахід-136» використовувались в першу чергу, ми могли бачити саме по південному регіону, по Одеській області, по Миколаївській області. Це було обумовлено тим, що у цих дронів є велика кількість недоліків, і тому їх використання на великих відстанях, ну, воно обмежено. Це не зовсім коректно, але я порівнюю їх, наприклад, з ракетами, радянськими ракетами Х-22, які також мають велику кількість конструктивних недоліків, які не змогли якось вирішити за десятки років. І зараз, під час вже повномасштабної війни, вони себе продемонстрували майже під час кожного пуску по території України. Тобто це один з найголовніших недоліків, це проблема з двигуном, який міг навіть перестати працювати під час польоту самої ракети. З «Шахід-136» така ж сама ситуація. Чим більш відстань, на яку йому потрібно долати, тим більш вирогідність того, що може виникнути якась проблема. Наприклад, максимально ефективне використання цих БПЛА «Камікадзе» – це приблизно 170-200 кілометрів. Але зараз ми бачимо, що вони вирішили використати саме південний плацдарм для пуску цих камікадзе по північному плацдарму, фактично, бо Біла Церква – це фактично північний плацдарм. Було б більш логічно, наприклад, використовувати саме Білорусь як такий собі стартовий майданчик для цих дронів, але вони його не використали. Мабуть, тому що все ж таки розуміли, що в Київській області досить непогана та досить ефективна ППО, тому буде великий відсоток знищення цих дронів ще на підльоті до об'єкту, який необхідно було їм знищити. Тому вони використовували саме південний напрямок, але на південному напрямку відомо, що було знищено деяка кількість цих дронів, деяка кількість все ж таки змогла дістатися до Білої Церкви. Чому? Тому що вони використовували велику кількість «Шахід-136» саме для прориву ППО, протиповітряної оборони. А для прориву і використовують велику кількість ось таких об'єктів, велика кількість цілей, які необхідно знищити, та ППО не всі може повноцінно їх знищити. Може знищити з 10 6, 7, 8, але деяка все ж таки може прорвати саме цю оборону. Так вони використовували, наприклад, із ракетної зброї. Тобто ми можемо казати про те, що це навіть для самих росіян це був все ж таки експеримент. В першу чергу вони експериментували. Умовно можна сказати, що це був все ж таки для них вдалий експеримент, тому що руйнування вони спромоглись реалізувати на досить серйозні, ну, на досить великій відстані від тієї, на якій вони до цього використовували ці дрони.
А скільки цих дронів у них взагалі може бути у наявності? Скільки міг продати їм Іран, і скільки вони вже використали, і скільки їх залишилося у росіян?
Дійсно, невідомо насправді повноцінно, яка в них кількість цих дронів. Чому? Тому що ця інформація навіть на рівні, коли з'явилася інформація про те, що Росія може отримати ці дрони від Ірану, навіть тоді це було на рівні виключно ось такого сарафанного радіо. Тобто не було якоїсь конкретики, що саме за тип дронів, яка кількість, як саме їх будуть транспортувати і так само. Тому інформація насправді мінімум. Але можемо сказати наступне. Під час вивчення цих дронів з'ясувалося, що вони виробляються виключно ручною працею. Це не якесь серійне масштабне виробництво, це не якісь підприємства, де працюють якісь там роботи, механізми, які постійно це збирають у форматі 24/7. Ні, це достатньо таке примітивне виробництво, це ручна праця, тому з саме того, до того ж вони обмежені в використанні запчастин. Там велика проблема саме з запчастинами через санкції, тому це більш таке кустарне виробництво. Тому це не можуть бути тисячі цих дронів. У самого Ірану може бути «Шахід-136» декілька сотень. Декілька сотень за весь час, що він їх виробляв. Тому у Росії дійсно може бути також, вони не могли продати Росії абсолютно всі свої дрони, ми це розуміємо, бо Іран, він постійно знаходиться у стані, так би мовити, якоїсь там конфронтації, у стані якоїсь війни.
Тому він міг продати 100-200 цих камікадзе приблизно ось в такому об'ємі. Дійсно, це досить серйозна ще кількість, тому нам треба цю загрозу все ж таки сприймати більш, я б сказав так, бути насторожі.
Добре, які ще населені пункти можуть опинитися під атакою цих дронів? То Київ, Львів, ну, Одеса, очевидно, що може опинятися, не знаю, Тернопіль, Івано-Франківськ, які ще міста в зоні ризику?
В першу чергу, все ж таки, це південна частина України. Миколаївська, Одеська область будуть продовжуватися саме використання цих дронів по цих областях та містах. З іншого боку, я не виключаю того, що вони будуть намагатися також здійснювати нальоти цих дронів на Дніпро, як варіант, на Запоріжжя, на Кривий Ріг, тому що, ну, фактично це більш такі міста, які знаходяться в зоні, в радіусі більш ефективної дії цих дронів. Хоча якщо вони будуть мати за мету, наприклад, здійснити якийсь такий елемент морально-психологічного тиску, такого терору саме, щоб продемонструвати, ми це можемо і так далі, ми можемо знищувати об'єкти де завгодно, то вони дійсно можуть проекспериментувати навіть з відправленням цих дронів і в напрямку Львову або Чернівців, Ужгороду. Хоча я все ж таки сумніваюся, що вони зможуть здолати таку відстань, як технічно, так і проходячи нашу ешелоновану ППО, але не виключає навіть ось і таких експериментів російського командування.
Ну і, очевидно, можлива атака також на Київ як один із об'єктів, який завжди буде нести для росіян інтерес.
Так, не виключно, але знову ж таки ППО саме в Києві, воно працює дуже ефективно, тому це все ж таки буде в більш суїцидальна місія для цих дронів, бо ми бачимо, що, наприклад, коли вони відправляють групу дронів в 5 одиниць в бік Одеси та Одеської області, вже наша ППО майже повністю їх знищує. Тобто збільшується кожного разу відсоток знищення цих об'єктів, а майже до 100%. Зараз дійсно так не вийшло, тому що велика кількість об'єктів все ж таки прорвала саме ППО.
Але саме якщо ми кажемо про протидію ППО, алгоритми вони вже відпрацьовані. Якщо відпрацьовані алгоритми, то їх будуть вже коригувати з урахуванням того, що, наприклад, можуть використовувати не по 4, 3, 5 одиниць, а може бути прорив і 10 і більше цих БПЛА.
Ну, чим більше вони випускатимуть цих дронів, тим швидше вони у них, власне, закінчаться. І так як їх у них не тисячі, а там сотні, я чула навіть цифру під 400, під 500, ну це оцінки експертів, то можна припустити, що і ці дрони у них закінчаться протягом місяця, які закінчилися їхні такі хвалені іскандери, і що там у них ще лишилося, не пам'ятаю вже, того, чого вже, власне, немає.
Калібри.
Калібри, так.
Так. Дійсно, але все одно це не виключає того факту, що не треба ігнорувати повітряної тривоги та завжди, завжди дбати про безпеку свою та своїх близьких.
Звичайно. Звичайно, тому ми так закликаємо наших глядачів справді не ігнорувати сирени, які зараз, очевидно, будуть лунати. Росіяни люблять так тероризувати нас достатньо масштабно. Ми вже це переживали кілька таких хвиль протягом цієї війни, тому краще, як тільки чуєте сирени, звичайно, відразу спускайтеся в укриття, тому що це зберігає наше з вами життя. Пане Олександре, хотілося б ще почути вашу думку щодо наших успіхів на Донбасі і по південному напрямку. Мова йде насправді про три напрямки – це Херсонський, Донецький та Луганський. Експерти відзначають успішність наступу наших збройних сил по цим, власне, напрямкам. Що там відбувається?
Так, зараз ми можемо спостерігати за тим, як в Херсонській, наприклад, області, правобережній частини Херсонщини відбуваються досить успішні контрнаступальні дії Збройних сил України. Про них було анонсовано ще минулого літа, але треба розуміти, що анонсування – це анонсування, але підготовка – це підготовка. Тому саме підготовка умов, ми могли спостерігати, як вона розпочалась саме в середині серпня, коли було розширено, значно розширено плацдарм для Збройних сил України на лівому березі Інгульця. Та зараз ми спостерігаємо ефект від того, які були створені умови саме для контрнаступу. Та бачимо, що це досить високий позитивний такий ефект від цього контрнаступу. А в подальшому, на мій погляд, російські окупаційні війська не зможуть найближчим часом якось сформувати більш-менш єдину таку оборону, зробити якусь лінію оборони, щоб блокувати контрнаступ ЗСУ. Та фактично, якщо ми будемо дивитися на те, який має розвиток подій ситуація саме на правобережній частині Херсонщини, я навіть не виключаю того, що більш-менш оборону вони зможуть вибудувати лише біля Херсону. Тобто саме контрнаступальні дії вони будуть продовжуватись аж до самого міста Херсон. З Луганською та Донецькою областю також можемо спостерігати досить позитивну динаміку. Та ми бачимо, що зараз Збройні Сили України, вони сконцентровані по двом напрямкам. Це основні напрямки – це Кремінна та це Сватово. Ми розуміємо, чому саме, тому що це дуже важливі населені пункти, які в майбутньому дозволять, по-перше, значно зменшити логістичні постачання, логістику російських окупантів на Луганщині, а також і частково на Донеччині. А також Кремінна, вона відкриває нам можливості до звільнення вже Сєвєродонецька та Лисичанська. А Сватово ж, взагалі, звільнення Сватово – це ворота в Луганську область. Тому, якщо буде звільнено саме цей населений пункт найближчим часом, то ми можемо казати про те, що в перспективі контрнаступ буде мати розвиток вже в Луганській області, повноцінно звільняючи її, як фактично це відбувалося в Харківській області.
Швидкий прорив.
Так, але знову ж таки, навіть такий швидкий прорив – це все ж таки підготовка умов до того. Саме коли буде створено усі умови для контрнаступу, буде відбуватися саме в такому ж форматі. Тому так чи інакше, але навіть після звільнення Сватова буде пауза, якої тривалості залежить не від нас, це залежить саме від того, як будуть відбуватися події по підготовці умов. Генштабу Збройних сил України це набагато краще знати. До того ж, акцент завжди робиться на те, що максимально зберегти склад підрозділів, життя військовослужбовців. На це робиться акцент, тому виключно з урахуванням цього і відбуваються ці події.
Чудово, дуже дякую вам, Олександре. Тоді ми будемо з вами в тому числі чекати наших наступних позитивних новин із фронту. Нагадую, що у нас в етері був Олександр Коваленко, він військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал.